Это неспроста, что мы на первом месте столько. И лучшим банком быть это, конечно же, прикольно. Доступны мы всегда, обслужим вас и днем, и ночью. Поражен? Мы лучшие во всем. Это Приватбанк. Комфорт клиентам своим дарит. Это Приватбанк. Продуктом новым сразу удивляет Приватбанк. Неповторимый стиль его все знают. Приватбанк. Это Приватбанк. В Приватбанке мы зажигаем веселей. Танцуй скорей. Продаем мы и отдыхаем веселей. Давай смелей. Украинцы, приходите к нам быстрей! Это Приват Стайл. Приват Стайл. Это Приват Стайл. Приват Стайл. Это Приват Стайл. Где? В Приватбанке. Это Приват Стайл. Все в Приватбанке. Это Приват, где кредитки во, и где копилки во, где клиентов любят во и привлекают во. Украина во, там где горилка во, там где сало тоже во. А теперь и Приват знают все.
Уважаемый клиент, до соединения с оператором осталось меньше минуты. Вы можете оставаться на линии или заказать обратный звонок. Чтобы наш сотрудник перезвонил вам, нажмите 1.
Дня, Віктор Васильович, мене звати Аліна, чи можу вам бути корисною?
Доброго дня. <clears throat> Мені майже щодня телефонують і моїм знайомим телефонують, які зі мною не мають ні родинних зв'язків, взагалі ніяких. І випитують конфіденційну інформацію, яка вже устаріла на років 10-20. От сьогодні мені черговий дзвоник, якийсь хлопчина з цього номера питає, чи я керую фондом благодійним «Спасіння», хоча цей фонд закритий років 15 тому назад, разом з рахунками і зо всім. Нещодавно точно так же дзвонили моїй громадянській дружині з таким же дурнуватим запитанням. От мені цікаво, чи це від вас дзвонять, бо з вашого номера, чи це якесь іде слідство потойбічне, чи що це воно таке, чи у вас там банда якась працює, тому що у п'ятницю зламали рахунок ваш приватбанківський на одному з наших підприємств. І ми от змушені були змінювати паролі, і знов ці дзвоники продовжуються щодня. Де це можна таке уточнити?
На даний момент ви звертаєтесь на гарячу лінію Приватбанку. До вас телефонує банк.
Так.
Ви цю організацію не обслуговували в Приватбанку. Тобто є інформація, що ви маєте, мали чи маєте відношення, можливо, мали в минулому відношення до організації. Тобто у нас немає даних, що існує, вона не існує. Ми просто до вас телефонують наші співробітники з тим, щоб запропонувати вам обслуговуватись нашому банку.
Ага. А зовсім незнайомим людям, які там взагалі не працювали в тій організації, але просто зі мною мешкають, так само телефонують. І з таким самим запитанням.
Віктор Васильович, у вас номери, які, наприклад, належать вам, так?
Ага.
Може інша особа вказати як свій додатковий номер, тому телефонуючи на той номер. Тобто у вас не один номер зазначений за вами, от я на даний момент бачу, Віктор Васильович, що можуть звертатися, наприклад, так само може бути зазначено декілька осіб, які мають відношення до організації.
Так. Угу.
Тут нічого кримінального немає, вам хочуть запропонувати обслуговування в Приватбанку як юридичної організації.
Так уже ті рахунки вже давно закриті, ті підприємства ліквідовані вже 15 років тому. Це що, у вас так архіви там довго зберігаються?
Ну, взагалі зберігається на постійній основі, довго зберігається.
А.
Якщо у вас, наприклад, немає бажання слухати дзвінки, які поступають рекламні по організації, я можу вам ці дзвінки відімкнути, щоб вони...
Та ні, нічого, хай телефонують, я з задоволенням записуються. Просто у нас в п'ятницю зламали рахунок, розумієте? Добре, що там грошей не було. Зламали пароль вже без смс-ок. Заходиш напрямку, ніхто тобі не смс-ок не шле, що такий логін набрав і вже сразу в рахунку.
Ну, таке буває, якщо вже заходили з одного комп'ютеру в день з логіном і паролем, тоді може насправді не приходити пароль на номер телефону.
Ні, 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 ми так не, ми не перший же рік обслуговуємося. І показало, що зламаний, що хтось зламав пароль і заблоковано було, ми розблоковували, нові вводили. А сьогодні не встиг логін поміняти, думаю, поміняю на я ще й логін. Тут же опять дзвоник, дуже цікава особа, опять цікавиться всім тим самим, вже цікавилась раз. То цікавляться, скільки у нас людей працює, то то, то сьо. То приходить по електронці, дайте нам, де ви ще обслуговуєтесь, в яких банках. Хто у вас засновники, хто у вас друзі. Боже, така інформація шпигунська витребовується, що хоч стій, хоч падай. Ну, ясно.
Приватбанк не забуває про вас, завжди цікавиться, як у вас зміниться життя, чи є, можливо, якісь цікаві дані, тобто про місце роботи і так далі.
А я думаю, чи приват не...
Це право ви можете не представляти даних, так.
Да. Я думаю, чи приват не підпрацьовує на бандюг чи на СБУ якесь, бо мною все время займаються. Я журналіста без кінця он отсікають ці то хвости, то ще щось.
Ну добре, дякую, я зрозумів. Ми встановили головне, що це все-таки приват, що це не хакери, бо я був у службі безпеки в банку тут в Житомирі сьогодні, а там мені грузять лапшу на вуха, що це заходять хакери на сервери Привата банка, і це із-за цього такі от дзвоники йдуть, то не приват, то ну, все може бути. Тому що той самий хлопчина дзвонив і представлявся, що він з компанії МТС. І питав, скільки мені років. <laughs>
Я зрозуміла.
Да.
На даному випадку, я кажу, чому наша, наприклад, банківська система телефонує по тим клієнтам, які не обслуговувалися в банку, по тому, що в нас база даних, як виявляється, там дійсно там 5-8 років, можливо, вже й немає цієї організації, але зберігається, тому телефонують, щоб запропонувати.
Угу.
Якщо є якісь моменти, наприклад, того, що телефонують, якщо служба безпеки так каже, то це дійсно можливо. На момент, якщо телефонують з якимись пропозиціями чи уточнити якісь питання, завжди пам'ятайте, що ви можете перетелефонувати на лінію і вже безпосередньо на лінії спитати, що Приватбанк у вас хотів.
Ага, зрозуміло, просто дійсно мої телефони опубліковані у Приватбанку, там на сайт, ну, на клієнт-банк, і хтось бачить їх і оце морочить голову. А ви не могли б провірити, чи сьогодні мені дзвонили на цей номер від вас? Ну, от буквально півгодини тому.
Чи Приватбанк телефонував на цей номер?
Да, буквально півгодини.
Звичайно, зараз перевірю.
А гляньте про всяк випадок, а вдруг це дійсно хтось під вашою маркою, бо кажуть, в Донецьку там у вас всю базу покрали. Хто його знає. Так, записали.
Нас роз'єднало. Зараз на даний момент дивлюсь, чи сьогодні, ви кажете, з вами зв'язувалися нашого банку.
Да.
Зараз хвилинку. <clears throat> Так. Угу. Так, ні, я бачу зараз те, як ви звертаєтесь до мене. І бачу ще. Угу. Я ще бачу, що вам телефонували з Gold Club з пропозицією оформити депозит. Фізичної особи. І все.
Ні, ну про депозит не було мови. Ну з півгодинки, да, якийсь хлопчина дзвонив і опять же питав, чи я працюю керівником фонду спасіння благодійного.
Ні, в 2:38 бачу, що телефонували стосовно цієї ситуації. Так, ще хвилинку. Ще прогрузилась одна подія, зараз відкривається.
Угу.
<clears throat> Також телефонували. Тут я бачу, просто не зазначена сьогоднішня дата, бо з 12 числа я бачу, що вам намагалися дотелефонуватися і Не зв'язались. От сьогодні бачу, що так, що вам хотіли запропонувати обслуговування в нашому банку. І сьогодні ви в 2:14 так сказали, що не маєте відношення до підприємства.
Угу.
Тут так і вказано.
Ну да, благодійний фонд спасіння, жодного відношення. І телефон мій не там зареєстрований, а зареєстрований на охоронному підприємстві. Ну так то. До чого тут той фонд спасіння? Ну, перший дзвоник, коли йшов, такий теж цікавий, то ми пробили там по вашій базі, то така Костенко Світлана Володимирівна числиться у Дніпропетровській, за нею цей номер був. Трошки інше там закінчується. Може, це чиясь ініціатива. Ну, добренько, дякую вам. Більш нічого ви, мабуть, не знаєте.
Вам дякую за звернення, Віктор Васильович.
Ага, да. Бувайте здорові.
Все добре.
До побачення.
До побачення.
Все-таки ваші балуються, я вчора вже послав. Ось дзвонять з цього номера і кажуть, і я набираю, автомат включається. Так що це ваших номер.
Ну, бачите, ми вчора пробивали, немає.
От а зараз включимо громко, послухайте.
11.
Це хтось десь залазить з ваших всіх.
Значить, вони заходять на наш сервер, і сервер дає ответ, що це Приватбанк, то вони десь ми розбиратися, це нас зробили.
Все-таки. Да? От сволочі, я вчора послав уже просто.
Нас зробили перевід, там вони там реєструються, ну як там є сказати, вони ходять на наш сервер, і
Кажу, ви помилились. Угу.
воно пише, що йде ответ на нашого сервера.
Може бути і таке.
И мне ничего, блин, не надо. Пусть Приватбанк со мной всегда будет рядом. Мне никогда не будет скучно с тобою, ведь я в работе утону с головою. Приват — это огромное счастье. Не знаю в этом мире банка прекрасней. Нравится мне, когда оценку плохую, с которой штраф неминуем, поставят вдруг мне. Нравится мне, когда в моем банкомате однажды сволочь нагадит. Это нравится мне, нравится мне.